У нас зараз буде Дмитро Чалий.
Це у нас Дмитро Чалий, прес-офіцер сектору М, про ситуацію в місті Маріуполі, про обстріли. Власне, доброго здоров'я, пане Дмитре, Сергій Мельничук, Христина Бондаренко.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, якою інформацію зараз прес-служба сектору М має?
Ну, за сьогоднішній день у секторі було зафіксовано близько 13 обстрілів, один з яких був ціленаправлений на східну частину Маріуполя, в результаті чого загинуло понад 10 чоловік цивільних та близько 30 чоловік отримали поранення. Серед військовослужбовців один загинув та ще троє чоловік отримали поранення.
Тобто по військовослужбовцях так само потрапили, якщо це мова йде про з'єднання Міністерства оборони чи про добровольчі батальйони ви зараз говорите?
Про підрозділи, де військовослужбовці.
Угу, зрозуміло. Дякуємо, пане. А чи ти ще маєш запитання?
Скажіть, ну, в мене є запитання з приводу того, тобто я так розумію, що зараз усі бойові з'єднання приведені у бойову активну у бойову готовність, так?
Так, да, зараз приведено бойову готовність, да, всі підрозділи.
Ну, і з того, що ми маємо від Степана Полторака, він говорив про те, що 4 із 6 градів, які були виявлені розвідкою під Маріуполем, знищені. Зараз ідуть бої зараз під Маріуполем?
Наразі зараз немає обстрілів, зараз поки спокійна ситуація.
Спокійна ситуація. Дякую вам за те, що так знайшли змогу з нами поговорити. Говорили ми щойно із Дмитром Чалим, він є пресофіцером сектору М. Сказав, що за його інформацією було 13 обстрілів, один на східну частину Маріуполя.
Залпів.
Залпів, так.
Залпів, та, обстрілів два.
Один на східну частину Маріуполя, власне, там, де й постраждали цивільні мешканці. Поки що різна така досить інформація з приводу кількості загиблих, скажімо, ну, Дмитро Чалий каже, що їх більше, ніж 10, за нашу інформацією, їх вже близько 20. То я так розумію, що інформація щоразу уточнюється. Ну, єдина є точною, це по військовослужбовцях, отже, один військовослужбовець загинув.